П'ять разів за цю ніч російські окупанти били з градів та важкої артилерії по Нікопольському району. Понівечили житлові будинки та міську інфраструктуру. В результаті обстрілу був важко поранений п'ятдесятидев'ятирічний місцевий мешканець. Наразі він перебуває у лікарні. Більше інформації у військовій адміністрації традиційно надали надзвичайники області.
Від російських снарядів в одному приватному будинку виникла пожежа. Вогонь приборкували сім рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Внаслідок обстрілів у місті понівечено десять багатоповерхівок, двадцять шість приватних будинків, п'ять господарчих споруд, дві господарчі споруди повністю знищені. Порушено лікарню, дитячий садок, ринок, садок та музей. Також зачепило фабрику, дитячий розважальний центр, три магазини, пошту, два автомобілі, газогони та електромережу. Понад дві тисячі родин залишаються зараз без світла. Наразі вже аварійні бригади на місці та відновлюють комунікації. Також ворожі снаряди били у нас і по Марганецькій громаді. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Інформація щодо масштабів руйнувань зараз встановлюється.